По поводу оливи, дівчатка, я два рази вже спробувала, будучи в Італії, не беру з собою вообще ліки ніякі. Я стою на учеті як гіпертонік. І вже два, чуть-чуть менше, ніж 2 роки, я вже не беру ці лікарства, як ви знаєте, що якщо хто гіпертонік, що беруть ці ліки безплатно в аптеці по Так, от на 3 місяці дають ліки.
Кожного дня.
Я їх вже чуть менше, ніж 2 роки, я не беру. Вот, бо благодаря цій оліві, да, я її приймаю, ну я п'ю під язик дві піпетки ковтаю. Вот, запиваю багато води. Я колись почула, що для того, щоб все було, щоб ця вода гаряча дійшла до шлунку, треба випити 640 грам. І вже не раз я чула про це. Для того, щоб
Щоб вона пройшла по всіх органах і системах, по
Да, для того, да, для того, 640 грам.
Води, гарячої.
640 грам, так.
Зранку,
Зранку, зранку. Вот, да. Бо я то
Не за раз, а где-то хотя бы за полчаса, потому что за раз это.
На почки большая
Это в лимфу пойдет вода.
До завтра, да, получается?
Ну, я чула таке. Ну, я п'ю і нічого, слава Богу. І по поводу оліви, що хочу сказати. Я їду, я не беру лікарств ніяких, аптечних ніяких. У мене зелений крем і оліва. Ага, ночі проснулася, і цей раз знову таке саме. Проснулася, я чую, у мене носоглотка воспалена. Ну, як обычно, починається вірус. Я сразу же по дві капельки в один нос і в другий нос, чистої, чистої, а вот, не розведеної. І лягла спати. Потім перед утром знову я закапала. Все, я встала, вже нічого немає. Тобто і вірус уходить, якщо ви сразу. От це в мене два рази вже такий був опыт.
А давление? Вот на оливе за 2 года.
Я не п'ю таблеток вообще.
Нет, ну вы меряете давление?
Да, в мене моє давлення, да, 135-140, це моє рідне.
Повышенное или нет?
Ну, дівчатка, у мене возраст уже, поэтому.
Да, 102 года мы
А можно я за давление скажу?
Да.
Выйди. 103. У меня давление было вчера, я тут работала трошки, может, перенервничала, не знаю. Приезжаю домой, что у меня давление началось. Я такая меряю 135. Беру оливу, две капли, полежала.
Дві пипетки.
Ой, две пипетки, да. Полежала туда-сюда, меряю 122. Походила еще, потом уже 118. Ну, думаю, ладно, может, две много, но я заметила вот по этому, что у нас бывает буквально в течение 40 минут меня сбило.